Хочу, щоб ви насолодилися теж тим співом солов'їним. Ця троянда, от, з неї нічого не робиться, вона як розквітла, так і квітне. Ну, розквітла не вся ще ж, звісно, розквітає тільки низ першим. Оце. Це завжди першим. А гора он буде, он ще цвісти, он буде колись вона. Не колись, ну, через неділю там. Ото все тоді вже зацвіте повністю. І так я кожен ранок слухаю цього соловейка. І вже стільки років він у нас. Це велика ця троянда. Вчора було багато вже розцвіло. Ну, зараз, мабуть, туди не пройдеш. Ну, та й воно оббило їх, мабуть, дощом. Ну, підемо глянемо, що воно.